Я представляю, добрий день, по-перше. Я представляю компанію "Teff", Юрій Фаренюк. Компанія займається виключно альтернативними джерелами палива, використанням їх для власних потреб, для потреб теплової енергетики, електричної енергетики. На цьому саміті одна єдина мета. Україна велика країна, це раз. Друге, вона має аграрний сектор, вона має потужну базу з використання біомаси, вона має велику кількість біомаси. І ми спонукаємо до того, щоб цю біомасу все-таки систематизувати як вид палива і використовувати для зменшення викидів в атмосферу, для е, збереження ресурсів планети Земля і не використовувати викопні джерела енергії, які довго і довго не відновлюються. Все.